Доброго дня, мене звати Хільченко Каріна і мені одинадцять років. Народилася я двадцять дев'ятого травня у дві тисячі дванадцятому році у місті Донецьк, але через війну ми з родиною переїхали в Київ. У мене є молодший братик, звати його Богдан, і зараз йому вісім років. Також у нас є кішка, її звати Муся. Я знаходжуся в шостому Б класі в новій школі. У мене є там нові знайомства та нове суспільство. Я дуже полюбляю малювати природу та фантастичних звірів. Мій улюблений фільм – це Гаррі Поттер. Ми з родиною живемо в невеличкому селі Погреби на природі. Це місце надихає мене до нових малюнків. Я дуже полюбляю слухати музику, особливо українські пісні. Я знаю дві іноземні мови – англійську та німецьку, але також можу, можу вільно володіти російською та українською. Також під час воєнних дій ми з родиною переїхали в Болгарію, тому я теж знаю болгарську мову. Я катаюся на велосипеді, а зараз я вчуся на роликах. З дитинства я все більше розвиваюся. Ходила я на хіп-хоп, на плавання, на музику, ходила я ще на малювання та на акторську майстерність. Мій улюблений жанр книжок – це міфічний, бо я дуже полюбляю дивних тварин. Дякую за увагу, до побачення!